Життя продовжується і все гарно в нас виходить.
Дитячий сміх та сльози щастя на очах у батьків та медиків. Сьогодні в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі особливий день. Маленькі поспішайки знову зустрілися зі своїми лікарями. День для зустрічі вибрали не випадковий, адже щорічно сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. На зустріч завітала і Анастасія з сином Данилом. Три роки тому журналісти ПІК спілкувалися з Анастасією у дитячій реанімації перинатального центру. Тоді Данилкові було лише шість днів і важив він всього півтора кілограма. Сьогодні йому вже три роки.
Ми зараз почуваємося добре, так як і звичайні всі діти. Ми дякуємо команді, яка нас виховала і вигодувала, і <laughs> гарно до нас відносилася. Ми дуже дякуємо. І нам зараз три рочки. Ми вже ходимо навіть в садочок. Життя продовжується і все гарно в нас виходить. Ми вперше прийшли сьогодні, бо війна все ж таки свої корективи вводить. Але нам сподобалося. Тобі сподобалося? Так, сподобалося. Головне, ми солодкого наїлися. Ну, такі заходи, звичайно, вони дають можливості згадати все те, що було раніше, і побачити, наскільки ми виросли, наскільки ми молодці, <laughs> наскільки команда, командна робота не тільки наша, але й е, лікарів, які дали можливості так гарно нам рости.
Цьогоріч день передчасно народжених дітей вирішили відзначити по-особливому з музикантами, подарунками та розвагами для діток. Все для того, щоб привернути увагу до виходжування ранніх пташок та донести, що народження поспішайок – це не вирок.
Ми сьогодні запросили цих всіх наш, наших ранніх пташок, ми всі раді їх побачити, ми радіємо кожному їх кроку, кожній усмішці, поспілкуватися з ними, привітаємо їх. Коли дитина виходить і все в неї гаразд, для нас просто, для нас, я навіть вам не можу передати, тому що це стільки радості і стільки, ну, просто, ну, така відповідальність, коли вона закінчується хорошим результатом.
Вони всі залишають слід в наших серцях, вони всі для нас цінні, вони всі для нас дуже такі рідні стають, і ми розуміємо, що це свято створене для нас і для них, і для майбутніх мам передчасно народжених діток. Тому що ми хочемо донести, що недоношеність – це не є вирок, що недоношеність – це стрес, як і для лікарів, так і для мам, для родини цілої і для дитинки в першу чергу. Але ми знаємо, ми вміємо, і в тандемі з батьками ми Маємо гарні результати. І ці малюки, які зараз тут бігають, таке прекрасне, показове, що в, що в них все гаразд.
На зустріч із своїми рятівниками у білих халатах прийшла трійня разом з батьками. Олександр, Марія та Анна народилися на тридцять п'ятому тижні вагітності та місяць перебували у перинатальному центрі на етапі виходжування.
Найменша народилася з вагою кілограм чотириста дев'яносто, і вона добирала вагу, щоб нас могли випустити додому. Ми просто очікували до того часу, поки вона набере вагу. В меншої також була ретинопатія першого ступеня виявлена під час перебування у відділі виходжування, але також за допомогою лікарів, завдяки їхній професійності, це минулося без операції, нас вилікували і ми щасливо пішли додому.
Зразу на початку, знаєте, воно було все дуже тяжко, дуже складно, але з часом, дякувати завдяки лікарям, завдяки таким спеціалістам, як тут, трошки, як то кажеться, витягнули нас, побули ми в них. Ну, як бачите, повернулися <laughs> ще раз, але вже, скажімо так, своїми ногами, без колясок, без, як то кажеться, здорові, щасливі. І дякуємо їм.
А от однорічна Міланка народилася з вагою дев'ятсот грамів. Сьогодні разом з мамою також прийшла подякувати медикам.
Були дуже сильні переживання, але, слава Богу, вже рочок, вже майже тьопаємо, так що все добре, здорові, це саме головне. Дуже лікарі допомагали, всі допомагали, вчили, казали, як правильно, як неправильно. Це вже моя друга дитина, але це все по-новому. І ну, все добре, слава Богу. Ми раді лікарів бачити, і вона рада своїх подружок бачити, друзів. Ми дуже щасливі всіх бачити і що всіх все добре.
В Україні понад п'ятнадцять тисяч немовлят народжуються передчасно. Щорічно через відділення інтенсивної терапії Івано-Франківського обласного перинатального центру проходить понад триста п'ятдесят дітей. Для того, щоб передчасно народжені дітки не лише вижили, а й були здоровими, в медзакладі організували замкнений цикл виходжування поспішайок. Подбали як і про сучасне обладнання, так і про те, щоб у медичному закладі був висококваліфікований персонал.
У нас заклад має серйозні показники виходження цих дітей. Якщо ми будемо відверто брати за двадцять другий рік, то у нас показники неонатальної смертності зменшились майже як два рази, більш ніж два рази точніше. Тобто, якщо ми раніше мали там десять, дванадцять, тринадцять промілів, на попередні роки ми зараз маємо коливання йде від п'яти до п'яти з половиною промілів. Це дуже хороші показники, це ми входимо в перелік кращих закладів перинатальних центрів нашої держави. Я щиро дякую матерям, які насамперед довірились нам, прийшли до нас, і ми разом з ними такі маємо дуже позитивні, хороші результати.
На зустрічі медики та батьки з дітками поспілкувалися, обмінялися подарунками та пригадали, який шлях їм довелося пройти. Батьки передчасно народжених діток закликають не боятися та довіряти лікарям Івано-Франківського обласного перинатального центру, адже тут є всі необхідні умови, щоб дати шанс на життя передчасно народженим малюкам. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.